Купив на AliExpress ось таку маску, хотів на Новий рік потішити дітлахів. Але дякуючи нашим сусідам-полякам, до Нового року через них вона так і не прийшла. Тому вже буду зараз вам показувати на старий рік. Я надіюся, що ви бачили фільм «Маска». <laughs> Но ця маска супер крута, супер незвична. В Україні такої немає, ще не завезли. Напевно, після того, як вийде моє відео, треба десь тут понаставляти куча своїх ось таких логотипів, бо то, що шахраї зараз піймають цю тему і почнуть показувати ось цю масочку. Я вже вдягав, тестив. Штука нереально крута. До чого технології дійшли? Китайці придумали супер круту штуку. Так, тут у нас є кабель, я вже її відкривав, заряджав. І тут у нас є ось така інструкція, де вона прив'язується до телефона. І вона може бути ким завгодно. Я вам зараз все покажу. Досить зручна, класна штука. Плівочку поки що не знімаю, щоб не заляпати пальцями дисплей. Да, це величезний дисплей, щоб ви собі розуміли. Так, ось тут ми можемо дивитися, коли ми вдягнемо цю масочку, ми можемо ось сюди дивитися. Тут у нас ось така гума під очі, щоб нам все воно круто підійшло, по типу soft touch, така вона ніжна, приємна. Це все дуже якісно зроблено. Далі у нас є акумулятор. Дивіться, як китайці продумали, щоб ми не парилися. Хоча акумулятор тут, походу, не зйомний, тому що бачу, кудись дротики пішли всередину і роз'єму самого немає. По маркуванню акумулятора не можу подивитися, скільки міліампер. Думаю, 1000 міліампер, зважаючи на товщину, тому що тут приклеєний двохсторонній скотч. І я так розумію, колись ця шахта була розрахована під батарейки, але китайці сюди молодці поставили акумулятор. І це вже супер. Далі, ось це в нас діоди. І діодики у нас, якщо почитати інструкцію, ми зараз почитаємо, і діодики у нас тут знаходиться 2121 діод. <laughs> Уявляєте, 2121 діод. І всі вони зараз будуть нам робити різні картиночки. Так, тут у нас вихід, тобто вхід Type-C, вихід чи вхід, як кому там зручно. Зараз я ввімкну і покажу. Ставлю маску на підзарядку. До чого ж технології дійшли? А колись я в дитячому садочку вдягав маску кролика, де батьки вирізали з якогось картону і намалювали олівцями чи фломастерами. А сьогодні ваша дитина буде вдягати маску, яку ви будете підзаряджати. Так, далі. Далі ми скачуємо ось такий додаток. Заходимо в нього, конектимо з маскою, і тут купа функцій. Про ці всі функції зараз я по черзі розкажу, ознайомлю вас.
Так, це все, що може відображатися в масці. Тобто всі ось ці картинки ви можете вмикати, і вони будуть транслюватися на ось цей дисплей маски. Картинків є дуже багато. Можна навіть створити і свої, і намалювати, і туди, і сюди. Це все я вам покажу по черзі. Дивіться, наскільки круто. Можна змінювати навіть обличчя, можуть бути навіть ось такі страшилочки. <laughs> Я думаю, що діткам в самий раз це буде актуально, тому що я доросла дитина і мені було дуже цікаво. Так, може бути і Дід Мороз, всі вони анімовані, вони можуть рухатися, можуть не рухатися. Да, ось такі масочки по типу там якогось клоуна. Клоунів у нас вистачає, <laughs> особливо у Верховній Раді. Ну то таке. Так, <laughs> я думаю, що маски їм не потрібні. <laughs> Так, дивіться, як може бути. Можуть бути маски обличчя людей, свині та <laughs> чортів. Хоча чортів також там вистачає. <laughs> Дивіться. Ну, масок тут, ну, реально багато. Так, їдемо далі. Виходимо сюди. Що у нас тут, вже не пам'ятаю. А, можна себе сфоткати і вставити сюди своє фото або будь-яке фото завантажити. Пізніше вам також покажу. На масці може бути еквалайзер. Пізніше покажу в такт музики, там різні еквалайзери ми можемо вибирати, і воно в такт музики там дуже круто. Коротше, я пробував. Ну, така цяцька для, як то кажуть, дорослих діток. Так, тут ми можемо написати текст, вставити там різні штуки, і це є. Пишемо там різні букви туди-сюди, і цей текст, він буде транслюватися ось тут. Ми можемо змінювати колір, яке воно буде, який колір літер і так далі. Там hello пишете туди-сюди. Коротше, це я вам все показувати не буду, я вам сказав, що воно є. Світло приглушив, включаємо масочку і погнали! <laughs> Цигарки не знайдеться, а якщо знайду. <laughs> Прикольно, правда? Така вона анімована, вона рухається. Я думаю, діток налякати вночі буде дуже страшно. <laughs> Ті, хто не слухняні. Так, поїхали далі. <laughs> Можна перемикати, можна що перемикати. Що потрібно зробити? Потрібно закрити тут дисплейчик. Воно показує нам ось таку абревіатуру. І далі ми можемо змінювати. Можемо бути <laughs> китайцем з зубами, вампіром. <laughs> Поїхали далі. Так, а може бути ось таким кумедним смайличком, <laughs> який моргає оченятами. <laughs> Прикольно? Прикольно. Я вважаю, що це досить крута масочка. Так. Далі. Далі. Чорт. <laughs> Поїхали далі. Так. Ось така штука. Це все ми можемо перемикати. Якось ми. Ми можемо рухом перемикати це все діло. Тобто не потрібно там далі нічого тиснути. Як там воно? Хопа, ось так. <laughs> Так, давайте швидко все, бо треба все це дуже швидко показувати, бо відео затягнеться на хрен знає наскільки. Дивіться, які спецефекти можуть бути. І діло в тому, що я бачу досить чудово. Так, поїхали швидесенько пробіжимося, а то це відео займе просто дофіга часу. Дивіться, яка анімація, сердечко. Бачите? Прикольна тема. Реально прикольна. Поїхали далі. Далі, далі. Ой, щось ми пропустили, но то таке. Дивіться, які оченятка. <laughs> І вони ось так будуть бігати в різні сторони. Так, погнали далі. Всевидяще око циклопа. <laughs> Поїхали далі. <laughs> Так, їдемо далі. Їдемо далі. О, це якраз пригодиться для ось тих чортів. Носити ось такі маски, щоб весь народ знав, хто вони такі. Так, їдемо далі. І такий смайлик. Агресивний, лютий смайлик. Петровичу ще не вистачає ножа взяти в руки і вийде крик. <laughs> Крик 10-та частина з Петровичем в гаражі. Малюнки можна змінювати не тільки на масці, але й в телефоні. Наприклад, беремо якусь ось таку страшненьку. І дивіться. <laughs> Або там ось таку. <laughs> І лякайте діток <laughs> неслухняних. А можна і слухняних. Так що Петрович однозначно рекомендує. Функції еквалайзера. Погнали. Працює з музичкою в телефоні. Бачите, еквалайзер ось тут можна вибирати різний, який хочете. Пісні можете включати, які хочете. Еквалайзер може бути, який хочете. Правда, коли багато освітлення, то виглядає не дуже, а в темряві то навіть дуже круто. Ну що ж, Петровичу, як завжди, величезні вподобайочки, щось цікавеньке для вас знайшов, розказав, показав, підняв настрій і вам, і діткам. Кому потрібна масочка, да, звертайтеся, пишіть, телефонуйте і забирайте, тому що в Україні ви такої не купите. Всім дякую і до побачення.